Слава Ісусу Христу! Господь Ісус Христос сказав до апостола Петра такі слова: «Я кажу тобі, ти Петро, і на цій скелі побудую я церкву мою, і ворота пекла не подолають її, і дам тобі ключі Царства Небесного. І що зв'яжеш на землі, те буде зв'язане на небесах, і що розв'яжеш на землі, те буде розв'язане на небесах». Треба розуміти, що ключі від Царства Небесного знаходяться у апостола Петра, який насправді е, розумів те, де він знаходився, що він робив, і був очевидцем слави Божої. Але сьогодні люди фокусують увагу свою на кому завгодно, але не на очевидцях, не на апостолах, не на пророках, не на людях Божих. А слухати саме треба тих людей, в яких є плід, результат і є чого навчитися.